Цієї неділі у Луцьку було відкрито благодійний церковний комплекс релігійної громади церкви євангельських християн-баптистів «Фіміам». На його урочисте відкриття прийшло багато прихожан і гостей, серед яких була і наша знімальна група.
Недільного ранку на подвір'ї церкви ніде і яблуку впасти. Велика кількість прихожан, які знайшли у своїх серцях Бога, прийшли на урочисте відкриття. Серед них чимало тих, хто зловживали наркотиками й алкоголем, люди з обмеженими можливостями. Всі вони з вірою й надією в серці відвідали Фіміам.
Щонеділі богослужіння церкви відвідує понад п'ятсот людей. Є своя загальноосвітня школа, приватна, є програма для дітей, і це як підготовка дітей до школи, маленька школа. Також дуже багато є програм для е, людей, які мають певні проблеми, фізичні проблеми, це робота з неповносправними, людей, які потрапили в залежності від алкоголю, наркотиків, для них теж проводиться реабілітація. І взагалі інформація така: за час існування роботи благодійного комплексу, за час роботи кабінету фізичної реабілітації, понад сто двадцять людей позбулися наркотичної, алкогольної залежності.
На території церкви Фіміам є сучасний дитячий майданчик із символічною назвою «Добродій», куди можуть завітати всі дітлахи. При церкві також діють мала школа «Зірочка» та приватна спеціалізована загальноосвітня школа першого-третього ступеня «Скарбниця мудрості». Церква обладнана пандусами і ліфтом для людей з обмеженими можливостями. Спільно з благодійним фондом «Преображення» Фіміам реалізує соціальні та благодійні проекти.
Маємо таку спільну можливість разом реалізовувати різні соціальні проекти довготривалі. Це як і реабілітація залежних людей від наркотиків, від алкоголю. Ось потім другий такий напрямок роботи – це профілактична робота серед молоді, підростаючого покоління. Це і у нас є своя студія «Правда Про», яка займається створенням різноманітних фільмів для молоді.
Тут знаходять утіху ті, хто подолали за допомогою Бога, здавалося б, невиліковні хвороби, наркоманію та алкоголізм.
Я включив телевізор одного разу і почув, не пам'ятаю, який канал був, напевно, Волинське телебачення, почув гарну проповідь про те, що Ісус мене любить. І е, в той час я був вже залежний від алкоголю, я вживав в великій кількості алкоголь, декілька разів був вже в, в отверезнику, він вже зараз на даний момент не працює, раніше працював. І включивши цю проповідь, я почув, що мене хтось любить, бо я нікого не любив, мене ніхто не любив. Я часто предавав своїх друзів, я Ну, не мав життя спокійного. Бог тоді дав мені силу, і на даний момент я вже не вживаю алкоголю дуже довго.
Справжньою окрасою заходу став виступ Олега Майовського, відомого виконавця, поета, автора понад трьохсот пісень, хорових композицій та музики до кінофільмів, твори якого користуються попитом у зірок сучасної української естради.
Тут роблять дуже велику роботу для благодійності, і сьогодні цей захід, цей концерт е, духовної музики, можна сказати, він якраз е, направлений на те, щоб зібрати кошти для людей, котрі з вадами, для, е, для благодійності. І я просто дуже радий, що є люди на Україні, котрі служать для того, щоб допомагати людям.
Для багатьох церква Фіміам стала справжнім осередком духовності. Її двері відкриті для всіх, хто хоче духовної гармонії.